Перший день нашої екскурсії ми відправилися до замку Шенборнів. Це одна із таких родин, яка протрималась дуже довго в Закарпатті. І це саме є мисливський будиночок. Всього-навсього, але ось я вам далі покажу, засніму. Це все-таки, ну, для нас це дуже великий такий, велика споруда. І поряд є також Карпатський е, лікувальний центр. Сходили також ми до джерела молодильного і ось набрали водички молодильної для того, щоб умиватися і, а, значить, свій вік трошечки зменшувати. Отже, далі замок Шенборна. Ось він, мисливський будинок Шенборнів. Ось так він виглядає. Наступна наша подорож продовжилася до замку Паланок. Дійсно, це коли ти побуваєш тут на екскурсії, то в голові навіть не вкладається, як люди змогли взагалі таку фортецю збудувати, такий замок, який має вісім захисних споруд і дуже-дуже всього багато цікавого, і е, три двори, і ну, це просто, це просто. І ще й всім цим управляла довгий час жінка і протистояла у австрійцям в боротьбі, яка тривала е, три роки майже. Ну, тобто, якщо ви будете в, в, в Закарпатті, обов'язково замок Паланок – це те місце, де обов'язково треба побувати. Ось такий пілінг ніг я зараз роблю в комплексі, куди нас завезли відпочивати на останок дня. Є також басейни, де діти можуть покупатися і дорослі, і відпочити. Ось такий гарний останній у нас сьогодні відвідувальний центр нашого першого дня. Можна